І всім всім привіт! З вами знову Tofin. І сьогодні хочу вам показати, як я апнув двадцять п'ятий ранг на нашій Джанетці в Бравл Старсі. Апнув я її вчора вечір і відео записую сьогодні. Так. Я апнув двадцять п'ятий ранг Джанет два дні. Угу. І сьогодні хочу вам показати декілька каток, як останні катки до двадцять п'ятого рангу. Що ж, зразу хочу вибачитися, що е, відео виходить дуже-дуже рідко, тому що, ну, почему не скажу, але постараюся випускати як три відео мінімум в неділю. Ой, три відео в тиждень, так. Мінімум. Може бути чотири. Що ж, на тому все. А ще ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на колокольчик, і, бо скоро буде багато нового контента. Що ж, а ми погнали дивитися катки. І почнемо з катки там, де в мене було на Джанет сімсот тридцять два кубка. Так. Я забираю банки. Так, забираю банки. І йду сидіти в кущах. Сидіти в кущах. Там в кущах сидів Спайк, який на мене буде потім агресирувати. І я затімився із Бо. Затімився з Бо. Та я з ним затімився. Потім на мене той Спайк починає нападати. Е, зразу говорю, що Джанет це персонаж для соло ШД імба. Тому що дивіться, якщо, наприклад, на сімсот плюс кубках всі тімляться, всі, наприклад, десять, так може бути дев'ять, я десять. І Джанет набиває ульту, то Джанет, коли карта сузиться. Так, тут е, хоче затімитися з нами Карла, ми йому, ми з ним натімимось і вбиваємо. Бо його зараз б'є. Так, я не говорив. Джанет набиває ульту, і це просто кайф. Джанет підлітає, і просто сім секунд, чи вісім, вісім секунд, Джанет просто літає, а внизу там просто місиво, м'ясо. Всі починають крисити, і так криситися, і так можна зайняти як мінімум топ чотири точно. Бо якщо, наприклад, затімилися всі дев'ять чоловік, і там приблизно п'ятеро уже все, то вже все, то плюс чотири кубка і топ топ чотири. Вот так от. Так, тут залишається ще Едгар і Спайкіч, два Ель Примо і Бо, з яким я затімився. Так, зараз ми винесемо Едгара і Спайка. Угу. Винесемо.
І зараз, і зараз залишаємося ми всі четверо в,
Зробити защиту.
в клітці.
Але
На центрі залишаємося, ми, мене потім закрисить четвертим і буде плюс чотири кубка. Мене закрисить Бо. Вот так скажу. Він крисив е, Спайка, а вроді Спайк затімився з ними, тому що вбивали Едгара. Ну і отак от.
Загубила.
І таким чином я отримав плюс чотири кубка, і мене стало сімсот тридцять шість кубків. І що було красиво, щоб гарно виглядало все, я вирішив піти у парної ШД, щоб взяти два топ два, і було рівно сімсот п'ятдесят кубків.
Що ж таке?
Правда, то не вийшло, але нічого.
Загуби, загубив.
Я взяв собі ультимейта Грифа,
Я впала.
через лупу шукав, а потім е, поговорили, і він пішов у кущі. Я йому говорив у чаті, що сидимо в кустах, сидимо в кустах.
Мені треба ще золото.
Він пішов добувати банки. І таким чином в нього виявляється, що буде нуль банок. Так би в нього було дві банки, і все було би добре. Потім Гриф застванувся, і він пішов нарешті в кущі сидіти. І так ми <clears throat> просто сиділи в кущах. Так. Сиділи, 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 сиділи і сиділи. Вот так от.
Красиво їде.
Тут всі п'ять команд, уже чотири, три, три точніше команди, бо ми четверта команда. Вот так. Потім у нас тут е, дуже сильно везе. Сильніша команда забирає слабшу, і так, сама сильна команда нас не замітила і знищила всіх, а нас ні. І так ми забрали топ два, і залишався, залишалася рівно одна катка до двадцять п'ятого рангу, тому що було сімсот сорок три кубка. Правда, рівно не вийшло, ми зайняли топ один якимось чудом. Плюс дев'ять кубків. Ну, зараз ми ту катку побачимо. Що ж, натискаємо на повтор. І заходимо в катку. І перед началом останньої катки до двадцять п'ятого рангу прошу поставте лайки, підпишіться на канал і включіть колокольчик. І підпишіться на канал. Ще раз. Так. Тут у мене тімейта не було, тому що Гриф від мене пішов. Казав, що у нього справи, та ми потім зіграємо. Але потім не потрібно, мені потрібно зараз, тому що потім це було би завтра, тобто сьогодні, коли я той ролик монтую. Так, то у нас команда поки що не вилітає, але походу перша команда вилетить це Роза і буде Брок. Напевно. Ель Примо в кущі, е, йде в кущі, і потім кого закрисить.
Так, вот так. Зараз на вил... Зараз у нас вилетить е, команда. Угу. Ель Примо починає крисити Шелі, але йому не вийшло. Але зараз буде такий кешбек, дивіться. Шелі кидає дизлайк, я її кришу. Бачите, не ставте дизлайки, бо дизлайки можуть карма, бо може бути карма. Угу. За дизлайки треба карати як М М А. І так, у нас залишається чотири команди. Це Бо і Гром, Ель Прімо і я, Джанет, на Джанет, е, Тара і... Тара і ще хтось, Тара, Тара і Гейл. І Леон і Шеллі, які зараз тут боси. Я чесно думав, що та катка буде програшна, але нас потім дуже сильно повезло. Тому що, ну, не буду вам спойлерити, потім самі все побачите. Я тут заб- хочу забрати Громилу, але не виходить, але його потім все одно заберуть. Там команда Гейл і Тара його забере. Так. Леон чекає на свого тімейта. Мене хоче вбити Леон, але я підлітаю. У мене була пасівка не на бачення в кустах, тому що е, тут кустів не так багато, а пасівка там, де її атака швидше е, швидше на, наростовується, це краща пасівка. І нам тут дуже сильно повезло, тому що команда загралася на слабшу, і все. І це двадцять п'ятий ранг на Джанетці. Так. двадцять п'ятий ранг. І на тому я апнув двадцять п'ятий ранг і все. Лишив телефон і пішов спати. Угу. Що ж, на тому все. Я апав Джанет не так легко, як е, Ель Прімо і Дерила. До речі, на Ель Прімо в мене є теж ролик, який я апнув його на двадцять п'ятий ранг, лишу в описанні. Що ж, ви не, е, ще хочу вам сказати, що ви не уявляєте, як я важко апав перші сто кубків з шістсот до сімсот. Там була катка плюс чотири, плюс три, плюс мінус вісім. Там всякі катки були, але я апнув сімсот кубків прям. Цілий день апав сімсот кубків, тоді п'ятдесят кубків апав один день. Вот так. І тоді я вже апнув сімсот кубків, а тоді все пішло легко, тому що е, ульта Джанет імба. Угу. Після сімсот кубків там було плюс вісім, плюс вісім, плюс вісім, плюс вісім, плюс вісім. А тоді останні три катки, які я вам сьогодні показав. Це плюс, це плюс чотири кубка, плюс сім кубків і плюс дев'ять кубків. Що ж, на тому все. Надіюсь, вам ролик понравився. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. І на тому все. Всім удачі і пока-пока.